Зараз скажу дуже важливу річ для тих, хто планує чи думає про те, щоб почати терапію, психотерапію. Якщо ви наважились, то дайте собі час і розплануйте так, щоб вам хоча б на десять сесій вистачило ваших ресурсів, вашого часу, ваших грошей. Якщо вам сподобався спеціаліст, якщо ви прийшли на першу консультацію, там на перші три консультації, вам зайшла людина, то дайте собі час чіткий, мінімум десять сесій хоча б. Якщо ви не знаєте, чи ви будете там рік в терапії, чи скільки вам потрібно, майте на увазі, що потрібно закінчити ваші стосунки з терапевтом. Це дуже-дуже важливо. Не так важливо, може, для вас, але для терапевта це означає, що незакінчений процес і що ви в цього терапевта є ще клієнтом. І ментально ми не можемо впустити нових людей, поки у нас не закінчені старі стосунки. І уявіть собі, якщо цих стосунків там десять, п'ятнадцять, двадцять чи більше, а, ми просто не, психіка не здатна впускати нових людей. І вам буде зрозуміло, на якому ви етапі, і що ви встигли, і що у вас вийшло. Так що, будь ласка, звертайте на це увагу, якщо ви запланували терапію.